І знову моя маленька пасіка в Канаді на п'ять вуликів. Ці вулики були придбані двадцять четвертого травня. Сьогодні восьме липня. Було придбано десятирамочний корпус, десять рамок, відводок такий, коштував триста п'ятдесят доларів. З них були зроблені відводки на плідну матку. Зараз вони мають по три корпуса, трошки замало. Тому сьогодні восьме липня, ще раз нагадую, беремо мед, качаємо трохи, бо не вистачає корпусів. Я думаю, шістдесят, ну, шістдесят літрів, сімдесят, напевно, візьмемо. Це перша качка, там ми качаємо у цьому в палаці. А отам воно все, бачите, цвіте ріпак, якраз самий розгар. То я думаю, ще буде одна качка меду. Ще раз будемо качати мед. Качка меду, чи як правильно. Отакі з цього брали, вже забирали. З цього якраз воно качаємо цей корпус. Це ми подивимося, зараз покажу, що ми накачали. Так, результат. Там майже тридцять, тут теж майже тридцять, ну і тут трошки менше, як пів відра, як я й казав. Є сімдесят літрів з п'яти вуликів. І на тому добре.